Новинка від торгової марки Grand на 1100 ньютонів. Гайковерт. Дивіться, яка модель. Поставляється в двох комплектаціях, або з двома акумуляторами, або з одним акумулятором в коробці, або в кейсі. Що цікаво у цьому гайковерті, він дуже потужний, 1100 ньютонів з квадратом 1 друга. Це цікаво. Може поставлятися з двома або з одним акумулятором, повторююсь, 4-амперним акумулятором по 20 вольт під макітовську посадку з індикацією. Давайте вам покажу краще комплектації. Що цікаво, в кожній комплектації йде ось такий адаптер під імпакт. Тобто ви можете використовувати його як імпакт і ставити сюди біту. Це цікаво. Плюс є таке кільце для зручного транспортування. Так. Комплектація в кейсі. Поставляється в такому чемоданчику дві головки, цей адаптер, два акумулятора по 4 ампера 20 вольт і сам гайковерт. Наступна комплектація — це йде в коробочці картонній. Річна гарантія, інструкція, зарядка, 4 амперний акумулятор, цей же адаптер, дві головки і сам гайковерт. Замовляйте по номеру телефону або пишіть на Viber.